Українська народна кухня – це такий же елемент нематеріальної культурної спадщини, як мова чи література. Народна кулінарія – це мистецтво поєднувати між собою властивості продуктів, які або підсилюють один одного, або контрастують. Українці здавна славилися культурою хлібопечіння, тому з цим пов'язано дуже багато звичаїв і традицій. Одна із таких – це виготовлення домашніх дріжджів на хмілевій заквасці, які у нас називають затіркою. Ну що ж, навчимося і ми готувати затірку. Ходімо збирати хміль. За рецептом домашніх дріжджів їдемо в старовинне село Новобіла. Тут живуть щирі, талановиті люди, які не просто зберігають народні звичаї та традиції, а й передають їх наступним поколінням.
Де старі похилі гори за селом спинились.
Поміж верби до підніжжя річечка тулилась, тече річка невеличка, гарну назву має. Біла річка, наче стрічка, село обіймає. Тече річка невеличка, гарну назву має. Біла річка, наче стрічка, село обіймає.
Ми приїхали до родини Олени Сухомлінової, яка нам і покаже, як же створюються домашні дрожжі в селі Новобіла.
Добрий день. А ми своїм хмелем.
Доброго дня.
Ви пустите нас науку?
Проходьте, будь ласка.
Ми зібрали шишки хмелю і висушили їх. Скажіть, будь ласка, чи правильно ми зробили?
Зробили правильно. Колір якраз підходить до того моменту, коли збирати хміль. Тобто він должен бути і не коричневий, і не зовсім зелений. Тобто період, коли він золотистий. От тоді він набув уже дійсно спілого свого
Стану, так?
стану. Да. І щоб дізнатися про те, наскільки він стиглий, то треба взяти закритих декілька шишок і потерти в руках. Отак ми трем, розтираємо. І потім дивимось на свої долоні. Бачите? На долонях з'являється жовто-зелена така пильця, яка дуже ароматна.
Жовте. Пахуче.
Оце іменно та пильця, яка дає дріжджам силу з хмелю. Зараз ми приготуємо відвар із нашого хмелю і поступово розкажу, як готувати саме дріжджі. Тепер нам потрібно взяти одну частину хмелю, накладайте сюди повністю, да.
Одну частину це цілий ковшик, да? Угу.
І покласти її, висипати її сюди. І залити двома частинами води. Тобто ми залили, висипали частину хмелю, заливаємо одну частину.
А вода повинна бути тепла, холодна.
Вода повинна бути і не холодна, але і не кип'яток. Тобто, ну, чуть-чуть більше, ніж тепла. Гаряченька така водичка повинна бути.
Угу.
Ну, палець, щоб можна було тримати в ній.
Угу. Ми залили, ставимо на вогонь.
І ставимо на вогонь. Кришкою поки не накриваємо, тому що як він буде підкипати, то він буде підніматися наверх. І його треба поступово занурювати, щоб він постійно був у воді. Тобто, щоб не кипіло шапочкою, а щоб вода накривала хміль.
Повністю поглинала сухі шишки, да?
Да, щоб хміль був, да, щоб зверху шишок не було, щоб вони не плавали, а повністю утонули в воді.
Тепер, коли у нас хміль закипів, його огонь треба збавити наполовину, а може навіть і на більше, щоб кипіння було, ну, майже не було тихеньке-тихеньке.
Тихеньке, да?
І так воно потрібно варити його десь 1,5-2 години.
Тихеньке. А колір у нього такий ледь-ледь зеленкуватий.
Ну да, зараз він такий медово-зелений, можна сказати, і так. А потім уже, коли у нас процес цей закінчиться, то він змінить колір.
Угу. От буде настояний.
Да. Ось наш відвар уже зварився, він википів рівно наполовину. Зараз ми його знімаємо і до повного остивання він залишається у нас просто. Ми його охолоджуємо.
У нього ще ж і колір змінився.
Да, можна сказати, да, ну можна сказати, до шоколадного, коли він на початку був медово-зелений, то зараз він такий шоколадний більш став.
Тепер от у нас такий шоколадний. Да? До шоколадного такого
Тепер нам треба відвар процідити. Ось у нас він виварився наполовину, залишилася одна, може туди струсити.
І рівно один кірчик.
Угу. Так. Тепер ми беремо, наливаємо половину відвару сюди в кастрюлю. Ага.
Половина? Ще не половина.
Ще не половину. О.
Все, половина.
Це ставимо на вогонь. Повинен закипіти ця частина відвару. А в цю частину, яка холодна, ми додаємо на кожну склянку відвару, а так як у нас вийшло 4 склянки, ну, літр, ми додаємо 4 ложки цукру.
Угу.
Раз, два, три, 4. І на кожну склянку пів стакана муки.
Півстакана.
Насипаємо. Висипай сюди. Угу. Угу.
Наш відвар уже закипає.
Угу.
Повинен гарно прокипіти. А цю суміш ми ще додаємо.
Мука нам не понадобиться?
Ні, мука вже не потрібна. Десь пів чайної ложки солі і пів склянки висівок.
Ага.
Так, відвар наш уже закипів.
О, вже кипить.
Ми його виключаємо, додаємо сюди висівки і перемішуємо.
До однородного, щоб не було грудочок.
Да, щоб не було грудочок, комків і щоб густота приблизно була, ну, як сметана, можна трошки густіше. У кого яка склянка.
Угу. Це важливо, щоб як сметана.
Ну, приблизно, щоб воно було не рідким.
Угу. Понятно.
Тепер нам оцю суміш треба тихенько. Давай, Ліна, ти будеш лить, а я буду перемішувати сюди, щоб воно заварилося. Заварили. Ну, тут у нас майже не помінялась консистенція нашого відвару, вона така ж, як сметана, тому що ми її в кипячій воді чи відварі розчинили.
Угу.
Тому ми зараз оце все накриваємо кришкою і залишаємо на 6-8 годин у теплому місці. Тобто воно у нас должно стояти в теплому місці.
Угу. Накрити, да?
Да, накрите. Якщо це в кімнаті, то можна навіть його зверху накрити чимось товстішим, щоб, ну, подовше воно залишилося тепленьким, щоб запустити в подальший цей процес бродіння.
Щоб довше. Угу.
Пройшли наші 8 годин. Ось такого составу должна набути ця закваска. Ми бачимо, що оці бульбашки вже нам показують, що наш процес вже дуже гарно запустився. І ми бачимо, що рідина стала повітряною, набула такої ж чуть рідшої консистенції, легенька, вся в пухирцях, да, тобто вона набула сили бродіння.
Така легка і вся в пухирцях, да?
Тепер нам потрібно підживити нашу закваску. Ми додаємо ще пів склянки висівок.
Угу. І вмішуємо, да?
Мішуємо туди в закваску і пів склянки муки.
Угу.
Угу. Мало?
Скільки, да?
Ну.
Угу. Розмішала.
І залишаємо цю закваску десь годин на 4-6, щоб вона пустила ще більше.
Угу.
Ми її підгодували, підкормили. Тепер воно повинно продовжити процес бродіння, але нам треба пересипати цю закваску в більшу кастрюлю, тому що вона буде рости, бродити і рости в розмірі.
Вона буде бродити.
Тобто нам треба її перелити в другу кастрюлю.
Угу. Угу.
Так, у нас уже процес, бачите, рідина збільшилась у нас у 2 рази, об'єм наш.
Дуже
І
вмішувати не можна.
підмішувати зараз можна. Процес, бачите, бульбашки збільшилися. Треба зараз їх обмішати, щоб вони трошки осіли.
Угу.
Такі живі дрожжі можна зберігати в холодильнику, то в такому стані. Але у нас за рецептом ми робимо затірочку. Зараз буде процес затирання.
Угу.
То ми візьмемо частину цих дрожжей.
З таких дрожжів теж можна готувати?
Да, уже це процес дрожжей, уже він готовий. Його можна закрити і вони будуть неактивними стояти в холодильнику.
Це да.
Якщо вам потрібно, то можна в такому рідкому стані їх дістати, налити, підігріти, підкормити їх цукром, і вони будуть працювати як звичайні дріжджі.
Угу.
А ми будемо зараз робити затірочку. То ми візьмемо частину цієї закваски.
Угу. Угу. Скільки наливати?
Я скажу. Хватить. Хватить.
Угу.
Угу. Виливаємо її в миску. І процес затирання. Ми, важливо ще, додаємо до цього рецепту горілку.
Це будуть у нас спиртові дріжджі.
Ну, да, еко-спиртові дріжджі. Ми додаємо горілки, ну, приблизно десь грам, може, 30 на нашу закваску за таку, приблизно.
Приблизно отак, да?
Приблизно отак.
Угу.
Ну, на ту суміш то нам грам 150 треба, а сюди нам да, вмішуємо туди поступово.
І як? І вмішувати. Угу.
І додаємо висівки.
Скільки?
Ну, висівок додаємо настільки багато, щоб вся рідина, яка є в заквасці, впиталася і з них не текло, не було рідкої суміші там.
Вони були густі були повинні.
Вони повинні бути густими. Ще трішки додамо. І тепер можна ложку залишити.
Мішати рукою, так?
Да, і мішати прям руками, Лена. Можеш додавати, а я буду перемішувати так, щоб вона прям розділялася на деякі такі шматочки маленькі.
Ага.
Затираємо. На те вона і затірочка зветься, тому що ми затираємо її висівками. Мішуємо. Вже вони дійшли до того стану, коли вони не беруться на руки, ми беремо полотняну тканину.
Угу. Угу.
Ну, раніше моя бабуся та й мама робила це на тканині, а зараз в сучасному світі можна це робити, просто розстилати папір оцей для випікання, пергамент, да, пергаментну бумагу, і на неї просто розкладати маленькими такими шматочками.
Пергаментний.
Беремо і розділяємо маленькими шматочками.
А як ми кулечки? А вони не повинні бути дуже дрібні?
Не повинні дуже дрібні, їх можна просушити тільки у такому натуральному стані. Сушити їх у духовці не треба, ставити на гаряче їх теж не треба, то що цього, да,
Вони загинуть, так? Загинуть.
процес бродіння порушається від теплової обробки, і вони тоді можуть бути просто безжиттєвими. І отак ми їх розминаємо, розтираємо, затираємо, і вони у нас залишаються.
Угу.
Смотря в якому місці вони у нас сушаться, це залежить, ну це десь пройде 2-3 доби майже.
Угу. Угу. Угу.
Повинні вони так у нас зберігатися і сушитися. Отакі у нас, да, висохли наша затірочка.
Ось вони у нас висохли вже, да?
Ми, щоб перевірити на те, як суха вона просохла чи не просохла, ми беремо більші кусочки і розламуємо їх.
Угу. Вони повинні бути сухі.
Коли вони повинні бути сухі, тому що якщо внутрі окажеться дуже багато рідини, і вони будуть такі вологі, то вони пропадуть. Вони покриються пліснявою і просто пропадуть. У них не буде ні сили, і вони будуть негожі. Нам ні на тісто, ні на квас, ні на що не будуть придатні. Дрожжі повинні бути живі. Тому ці дріжджі ми складаємо, ну що у вас вдома є? Може такі мішечки, я ось мішечки, наприклад, такі полотняні шию.
Угу. Давайте ми складемо нашу.
Можна складати в звичайні скляні банки, може, у вас якісь там горщики є з кришечкою.
Угу.
І, тобто те, що у вас знаходиться вдома, ви можете туди їх скласти і зберігати. Ну, така затірочка, ну, як ви її використовуєте, вона може зберігатись навіть і півроку, а майже і рік.
Угу.
Наскільки вона сильна, як вона у вас бродила, як цей процес у ній заварився, то вони сили можуть набувати від початку, коли ви хміль зібрали, і наступного року також збираєте хміль, якщо ви багато собі не заготовили, ви точно так же збираєте, так же заквасюєте, тобто дріжджі будуть вам в пригоді протягом року.
З домашніх дрожжів можна випікати такий запашний хліб, такі смачнючі пиріжки і робити квас. Ось такі вони, домашні дріжджі села Новобіла.